Доброго ранку, доброго дня або доброго вечора. Де б ви не були, бажаю вам всього доброго. Мене звати Оксана. І наступних п'ять тижнів я буду вашим спеціальним провідником у курс красивого, ніжного, класного ораторського мистецтва. Про ораторське мистецтво можна говорити багато чого, і багато людей вкладають різний сенс у саме поняття ораторського мистецтва. Тут ми працюємо із базовими технічними навичками, вправами для того, щоб згрупувати вас у розуміння самого себе, свого стилю, своїх особливостей і взагалі потреб. Я невідомий спікер поки що, але дещо знаю. Вчилась досить довго і дорости до того рівня, який у мене зараз є, коли я можу вільно говорити на камеру, навіть вести стрім. Я росла довго, але це не означає, що ваш шлях теж має бути довгим. Це лише означає те, що практика, практика, практика і нічого крім практики. Є техніки і прийоми, звичайно, ми всі хочемо знати. Дехто з вас писав, що у них є страх публічного виступу або взагалі страх говоріння, і це нормально. Це нормально. Страх – це нормально. Залиште страх у спокої, дайте йому бути. Що страх має спільного із технікою? М? Що страх має спільного із голосом вашого серця? Що страх має спільного із тим, чим ви хочете поділитися світом? Зі світом? Нічого. Ви написали у приватних повідомленнях маленькі, маленькі такі тезиси, типу «Моя ціль, чому я тут?». І я впевнена, що коли ви дійдете цей марафон до кінця і перечитаєте знову свій оригінальний запит, ви зрозумієте, що ви діяли оригінально. Із позиції «я хочу». Я хочу, бо я так вирішила, я хочу, бо я так думаю, я вирішила, бо я так знаю, я вирішила, тому що у мене були якісь прецеденти. І я впевнена, що ви отримаєте саме те, що вам потрібно. І ми ще не знаємо, що вам потрібно. У кожного з вас різний стиль, різний характер, різний тембр, різний голос. І це все класно, тому що ви оригінальні. І я за оригінальність. Я не хочу, щоб всі були під копірку, щоб всі були такі з Інстаграму. <laughs> Хоча мені теж подобається, я іноді залипаю на інстаграмщиків.
Ідею курсу я виношувала досить довго. Десь приблизно у квітні я купила черговий курс для себе, я проходила курс щось там з Інстаграму, щось там з ес ем ем, те, що, в чому я не дуже розбираюся. Але я курс не пройшла і не дійшла його до кінця через те, що я не могла слухати лекторів. Там було багато запрошених лекторів і основна лекториня. Я не могла їх слухати, це було боляче. Реально це було боляче нестерпно. Я писала <laughs> коментарі і так і писала, це боляче слухати, я не можу. Екання, акання, цмокання, цмакання – це таке. Особливість, особливістю одного диктора, лектора було таке наближення і з наближенням до е. Наприклад, я робела. От, <laughs> я думаю, ще раз почую це я робела, я просто застрелюся в голову. І саме тоді я вирішила, що Оксана Миколаївна, давай, будь ласка, піднімай всі свої, всі свої стимули і роби якийсь курс для людей, які хочуть вчитись, яким є що показати світові, але вони соромляться, ховаються, не проходять якусь внутрішню фільтрацію або занадто сильно переймаються тим, що вони якісь не такі. І ми в цьому єдині, тому що <laughs> ласкаво прошу до клубу людей, у яких є сумніви стосовно себе, у яких є елементи впевненості, помилки. Це все нормально. І я знаю, коли є нетерпимість до огріхів чужих людей, це означає, що ці самі огріхи є у мене. І от гординя, коли ми переступаємо, коли я переступаю через гординю, дозволяє стати трошки добрішим і не таким скупим. І отже, цей курс такий собі подарунок людям, які прагнуть познайомитись з собою. По-справжньому, по-іншому. Хтось з вас не володіє українською мовою так суперськи. Це теж окей. Прийоми і техніки, які я використовую, вони не мої. Я їх не придумала. Я користуюсь тим, що вже було. Навіщо вигадувати пилосос, якщо вже хтось його вигадав? Але я вам на власному прикладі покажу, як, що з ними можна робити. Як можна досягти певних висот, використовуючи щось просте таке, яке є його як, як каміння багато. Попрацюємо з технікою голос, дикція, дихання, попрацюємо з імпровізацією, попрацюємо з фантазією, попрацюємо з стилями, попрацюємо трошки з голосом. Буде легко, буде цікаво, буде коротко, змістовно. Я радію цьому курсу. Я радію вам. Щиро дякую за довіру, за увагу, за турботу, за те, що ви тут.
Не шукайте чогось ідеального. Не присікуйтесь до себе. Дивіться на те, що вас дратує, можливо, в інших людях. Зробіть таку маленький такий експорт, екс, експорт, <laughs> екскурс у себе, такий самоаналіз. Подивіться, що вас дратує в інших стосовно мовлення або мовленнєвої поведінки. Це саме там, де зарита ваша собака. Я так роблю. В мене є. В мене є. Я не буду робити з вас ідеально. Мені не потрібні ідеальні. Але мені дуже подобається бачити людей, які вдосконалюються, ростуть, розкриваються, які діляться чимось зі світом. Не тому, що вони скупі, а тому, що їм є чим ділитись. Дуже-дуже радію вам. І знаю, що у нас буде класна співпраця. У чаті, в телеграм-чаті ви можете ділитися прогресом, якимись моментами, які вам не зрозумілі. Можливо, вам буде хотіти щось записати, якусь вправу, ви запишете себе на камеру і теж поділитесь, щоб показати, зафіксувати прогрес. Дуже-дуже рекомендую подружитися з телефоном своїм камерою, з камерою з записом, подружитися із дзеркалом. Це взагалі має бути ваш найліпший партнер на наступних п'ять тижнів. Можете, якщо у вас є, купити собі, ну, купити, не треба нічого купувати, якщо у вас є пюпітр, знаєте, для нот, таку підставку, щоб тренувати мовлення стоячи. Коли ви будете відтреновувати вправи, їх найкласніше відтреновувати стоячи. Адже у мовленні приймає участь усе тіло. Я сиджу, коли я записую лекції, я сиджу. І не тому, що я така крута, а тому що, ну, отак. Що ще я хотіла сказати? В основному те, що вам буде класно, вам сподобається. Ви будете рости. Це буде щось інше. І воно має бути простим. Я люблю простоту. Тому ще раз дякую, ще раз бажаю вам успіху. Виконуйте вправи, якщо потрібна якась допомога, я завжди з вами. Удачі!